Чи може ТЦК та СП мобілізувати людину з пухлиною головного мозку? Теоретично ні. А ТЦК на практиці доводить, що неможливе можливо. Розберемо шокуючий випадок, що трапився у Запоріжжі. Підпишіться на канал Мережа Права, щоб знати більше про актуальні зміни у законодавстві та отримувати практичні поради. Зараз ми готуємо відео про те, як відбувається мобілізація чоловіків старше 50 років. Не пропустіть! 4 жовтня 2024 року у Запоріжжі співробітники Нацполіції затримують чоловіка з пухлиною головного мозку. Під час перевірки документів з'ясовується, що його корінного запоріжця чомусь розшукує Бердянський РТЦК. За словами чоловіка, поліціянти відмовились складати протокол затримання на місці. Натомість, погрожуючи застосуванням сили, вони примусили його поїхати до Бердянського РТЦК, який через окупацію Бердянська базується у Запоріжжі. Чоловік мав при собі медичні документи, які підтверджували його діагноз. Але працівники РТЦК не звернули на них увагу і виписують направлення на ВЛК в обласну лікарню. А там, попри МРТ-знімки, які підтверджують наявність у мозку новоутворення, лікарі визнають його придатним. Після відмови підписати бланк про придатність, чоловіка заблокували у приміщенні РТЦК. У результаті стресу у нього стається напад. Він втрачає свідомість, у нього починаються судоми та блювота. І тут показовий момент. Співробітники РТЦК спочатку забирають та приховують компрометуючі їх документи, і тільки потім викликають швидку. 3,5 години медики борються за життя чоловіка в реанімації. Весь цей час під дверима чергують співробітники РТЦК. Вони озвучують залізобетонний, на їх погляд, аргумент. Придатний, значить, відпускати не можна. Як вважаєте, чи законні дії співробітників РТЦК? Напишіть нам в коментарях. До відділення реанімації приїжджає дружина потерпілого і викликає поліцію. Після цього, за словами жінки, один із співробітників РТЦК тишком-нишком тікає. Патруль чомусь прибуває аж через 40 хвилин. І виявляється, що патрульні вже у курсі справи. Дружина робить висновок, що поліціянти перед прибуттям на місце вже поспілкувалися зі співробітниками РТЦК і дізнались подробиці. Саме тому патрульні сходу озвучили свою абсолютно неправдиву версію. Мовляв, чоловік на ВЛК поводився агресивно, весь час скаржився на погане самопочуття і самостійно викликав швидку допомогу.
Поки триває реанімація, дружина потерпілого просить поліцейських показати докази, згідно з якими її чоловік перебуває у розшуку. На її подив це виявляється правдою. Начебто 26 липня він відмовився від отримання повістки. А тепер зверніть увагу, згідно з документами поліції, це сталося у місті Бердянськ, яке знаходиться в окупації з перших днів повномасштабного вторгнення 2022 року. Що співробітники ТЦК та СП робили в окупованому місті? Кому вони там вручали повістки? Як герой цього відео, мешканець Запоріжжя, опинився у Бердянську? Поліція не має відповіді на ці питання. Про факт кричущого порушення прав людини повідомила знайома цієї сім'ї. Вона переконана, ТЦК та СП, поліція, представники ВЛК умисно маніпулюють даними людей. Саме це призводить до сюрреалістичних ситуацій. Людину начебто мобілізують в окупованому місті, а новоутворення, виявлені під час проходження ВЛК, не враховують і людину не відправляють для належного обстеження до профільних лікарів. Наостанок проаналізуємо ситуацію з погляду права та законності. За наявності пухлини головного мозку військовозобов'язані підлягають виключенню з військового обліку. Як мінімум, його мали б направити для належного обстеження. А от чому військова лікарська комісія визнала хвору людину придатною, це вже інше питання. Тому зараз важливо мати контакти хорошого військового адвоката і залучати його якомога раніше. Кваліфікований спеціаліст захистить вас від порушення прав і допоможе уникнути подібного сюру. Якщо вас намагаються мобілізувати з порушенням процедури, одразу звертайтесь до компанії «Мережа права» за правовою допомогою. Підпишіться на наш канал, щоб дізнатися більше про свої права. А також дивіться нові відео, зокрема про мобілізацію чоловіків старше 50 років. Дякую за увагу, до зустрічі!